Інформаційна програма «Вчасно» вже готова розповісти про головні події краю на цю годину. В студії Тетяна Пуйко та Наталя Булеца. Доброго дня. На Закарпатті оголосили штормове попередження. Як повідомили в обласному гідрометеоцентрі, сьогодні увечері та протягом ночі по області очікуються сильні дощі, грози, місцями дуже сильні дощі. Також, за прогнозами синоптиків, очікується шквалисте посилення вітру до двадцяти метрів за секунду. Міжнародний екологічний семінар триває в Ужгороді. Фахівці з України, Угорщини та Румунії обговорюють стан закарпатських водойм в межиріччі річок Тиса й Тур. Мета зустрічі – представити дослідження та результати оцінки екологічної ситуації малих річок на території Хустського, Виноградівського районів, суміжних районів Угорщини та Румунії. За результатами роботи семінару визначатимуть, якою повинна бути реконструкція водної екосистеми Затисся.
Саме маленькі річки, тому що до останнього часу не стільки багато уваги приділялося саме цим маленьким водопотічкам, як називають на Закарпатті. Багато речей зроблено по Тисі, по інших притоках. А от як малі річки живуть, їх буття, їх, так би мовити, чи вони в природі, чи вони в суспільстві вже знаходяться, на ці питання треба давати відповідь.
При одержанні хабара затримали виконуючу обов'язки Кушницького сільського голови. За п'ять, за п'ятсот доларів чиновниця передала чоловіку рішення виконавчого комітету сільради про надання йому дозволу на розміщення об'єкту торгівлі в населеному пункті. Держслужбовця затримали на гарячому службовому кабінеті. Хід досудового розслідування контролює прокуратура області. Перші осінні холоди принесли закарпатцям застуди. Люди масово почали хворіти на респіраторні вірусні інфекції. Зазвичай пік захворювань припадає на середину осені. Однак уже зараз в сімейних амбулаторіях приймають більше пацієнтів, а в аптеках зросли продажі протизастудних засобів.
Мінлива вереснева погода застала людей зненацька. Різкі перепади температур спричинили першу осінню хвилю застуд. Закарпатці здебільшого намагаються вберегтися від респіраторних вірусних інфекцій домашніми методами.
Пити чай з лимонами і тепло одіватися.
Треба лимон, Дуже багато, якщо простуда починається, взяти цілий лимон даже з'їсти. Можна і без сахару, можна з сахаром.
Так похолодало, так що тепліше одягаємося. Не хочеться вдягати, особливо вдома, привикла гола бігати. А вже холодніше, ще не топимо, мусить вдягатись.
Мама каже, що треба їсти там чеснок і цибулю, щоб не це, щоб від бактерій. Ну, більш, більше вдягаюсь тепліше. Ну, інколи якісь ліки для імунітету, щоб покращити імунітет, п'ю.
В амбулаторіях сімейної медицини зараз справжній ажіотаж. За словами медиків, наплив хворих розпочався близько тижня тому. За день тут приймають до тридцяти-сорока людей із симптомами застуди. Лікування призначають різне, залежно від ситуації в сім'ї пацієнта.
Если семья социально благополучная, я знаю, что они провели хорошо, достойно лето, то есть они были на море, они были в селе, они могут себе позволить фрукты, овощи, то есть полноценное питание, то пытаемся обойтись народными средствами. То есть обильное теплое питье, домашний режим, вот, витамин С активный, и бывает этого достаточно. Если семья немножечко социально неблагополучная, то есть в том плане, что она себе не может позволить полноценный отдых, полноценное питание, конечно, там идут уже противовирусные препараты, медикаментозное лечение.
Закарпатські провізори очікують збільшення продажів ліків проти застуди у жовтні. Проте вже зараз обсяги реалізації антивірусних препаратів в аптеках зросли на десять відсотків. Більшість людей, за словами фармацевтів, приходять із рецептами від медиків, хоча дехто самостійно обирає собі ліки.
Зазвичай, в принципі, люблять один препарат прийняти, щоб мені від всього допомогло. Ну, такого дуже рідко буває. Зазвичай потрібно комплексне лікування навіть любої застуди, любого, любого захворювання. Тобто в комплексі лікувати, щоб був ефект. Що більше продається, чи наше, чи імпортне, ну, це залежить від потреб самого платоспроможності клієнта. Є, які хочуть, хочуть якісне, є, які хочуть чим дешевше, або, як кажуть, нас дешево та сердито.
Медики особливо застерігають людей від самолікування та при перших ознаках застуди просять звертатися до фахівців.
Самому пациенту тяжело отдифференцировать случаи, когда необходимы медикаменты, а когда можно обойтись без них. И очень часто, и это уже вина аптек, они назначают тут же антибиотикотерапию, которая в случае вирусных простудных заболеваний абсолютно не нужна.
Для профілактики застуди слід вести здоровий спосіб життя, частіше бувати на свіжому повітрі. Треба вдягати просторе вбрання, яке створює повітряну подушку між тілом та одягом. Особливо важливо повноцінно харчуватися, вживати багато вітаміну С.
Біля села Стужиця на Великоберезнянщині затримали п'ятьох нелегалів. Інформацію про групу невідомих осіб, які рухаються до державного рубежу, прикордонники отримали завчасно. Правопорушники – троє чоловіків та двоє жінок – не мали при собі жодних документів. Вони повідомили охоронцям кордону, що є громадянами Сирії. Пункт призначення своєї подорожі чітко не зазначили, але повідомили, що слідували до Євросоюзу. Затриманих доставили до прикордонного підрозділу.
Слово, що не знає кордонів. З нагоди сто вісімдесят п'ятої річниці від дня народження Льва Толстого бюст видатному російському письменнику встановили в Угорщині. На урочисту церемонію відкриття до Будапешту завітали представники влади, держави та делегати від уряду Російської Федерації. Помітну участь у культурній події взяли і діячі з Закарпаття. Власне, ініціював проект генконсул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї, а виконання пам'ятки довірили нашому земляку, скульптору Василю Роману. За словами майстра, головне завдання полягало у правдивому багатогранному зображенні складної творчої натури видатного російського мислителя.
Толстой не є титулом, вивіскою, це людина глибоко внутрішнього хвилювання і переживання. І не можна його зробити парадним портретом. Це буде нечесно. Тому декілька характерів поєднано. От ми обходимо скульптуру, і він з одного боку уважний, з другого серйозний, з третього неспокійний. В деяких ракурсах посміхається, але в цілому рухається. Дуже тонкі речі, за які варто боротися, які дорого даються, і які потім визначають емоційний діалог з глядачем.
Уперше на Закарпатті провели фестиваль мисливців. У селі Бадалово на Берегівщині продемонстрували свій запал дванадцять команд, одна з яких з-за кордону. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Мисливський фестиваль у Бадалові відкрили символічним запаленням ватри навколо косулі, яку напередодні вполювали. А далі почали змагання для норних мисливських собак. На фестивалі зібралися однодумці з різних мисливських господарств.
В Бадалові у нас, ми зараз рахуємо двадцять чотири членів охотколектива, це входить в нього село Бадалово і село Галабор. У нас, ми зараз у нас є тисяча дев'ятсот гектарів, на якому ми ведемо охоту. Значить, є в нас шість виходів на, на зайця, і ми вирішили то, що тільки два, кожен охотник має тільки два зайця забрати, забрати, застрілити і забрати її додому. Значить, чотири зайця ми оставимо на слідуючий рік.
Своїх чотирилапих колег мисливці випробували у штучних лисячих норах. Оцінювали собачу породу експерти з мисливського собаківництва.
У рамках фестивалю ми проводили визначення самої красивої собаки фестивалю серед групи порід лягаві і інші. Небагато було собак, але дуже приємно, що кількість порід була велика. І дуже радує, що угорські лягаві, гладкошерсті і жорсткошерсті були самою численною породою на визначенні самої красивої собаки. А далі ми проводили Визначення робочих якостей на цьому фестивалі. Тобто собака у штучній норі мала продемонструвати свої, так би мовити, мисливські якості.
За результатами конкурсу стрілецької вправності переможцями стали батько і син Золтан та Кароль Надь. Загалом, кажуть організатори, фестиваль відвідало щонайменше три тисячі людей. Наступного року, запевняють у Бадалові, обов'язково візьмуться зібрати мисливців не лише із Закарпаття.
Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше у вечірньому підсумковому випуску о дев'ятнадцятій. Тоді побачимось. Приємного дня.